Так, всім привіт. Зараз, коротше, приїхав дискувати. Сюди на сою 3 гектарчики, тут треба сьогодні їх зробити. Так, диски вчепив, ще нічого не регулював, оце так попробував. Ось так робить, понад край. Ну, коротше, каточок налипає мокро. МТЗ не чувствує їх, звісно. Коротше, якесь падло <laughs> понарізало тут гіляк мені, бля, я вже там дві купи викинув ззаду. Кажу, щоб йому, блядь, руки повідсихали. Оце повирізав собі дрова, а це акуратно, ну як акуратно, так лежить вздовж поля. Зараз мусимо цю акацію, бляха, викидати. Коротше так, у нас все так робиться, аби було собі добре. Так, коротше, трохи працюю, настроїв дискову. Коротше, дискову забиваю отак, налипає все, що де тільки можна. Вон кожен диск. І от такий, бляха, каток заліплює. Треба чистити, бо потім толку не дам. Ну і по картині що виходить? От така картина. Доволі непогано. Коротше так, одну загоночку зробив, зараз покажу. Вперед ідеально йде, а ззаду от заліплює і все. І так само каток. Вже, бляха, стільки весу, що єлі піднімає. Але валить. Так, зараз будемо по навігатору вибивати загоночку з дисками он. Почистив трохи, буде легше йти. Коротше, сьома передача, блокировочка. І це буде зараз як молодого фермера. Типа навігатор і вперед. Рычаг в плаваючому і валимо.
Зараз в кінці буду, тоді покажу. І коротше, от так пройшов. Скажіть, що хреново, чи навігатор лучше проведе. Я собі став, вибрав з тої сторони там деревце і акуратно собі ведеш. Красота. Ось такий захід сонця там. Зараз, як завжди, будемо по накатанні. Це ось клин сходиться тут. Воно так йде. Там все рівне буде, рівні загонки. Поки зараз ще видніш, доб'ю бігом цього клина. А там вже розбив собі теж пару загонок. І буду добивати. Короче, 2,1, ну тут виходить 2,35 по захвату в неї. Так, ще є проблема одна, один диск завжди тормозить. Забивається і тормозить, бляха. Починає горнути, коротше. Походу подшипнички вилетіли, чи що йому бракує, не знаю.